Про родину, яку 1 листопада цьогоріч викинули з квартири незнайомці, свідок уже розповідав. Тоді подружжя Попілів пішло до дитсадка по п'ятирічного сина, а коли повернулися, то до оселі потрапити вже не змогли, її захопили незнайомці. Відтоді минуло майже 2 місяці, а люди й досі мешкають по родичах. Проста українська сім'я на власному досвіді переконалася, від правоохоронців на допомогу чекати годі.
З п'ятирічною дитиною по людях без речей і документів. Так викинута на вулицю родина Попілів живе вже 2 місяці.
Мы уже второй раз поменяли место жительства, уже третьи родственники, у которых мы живем с ребенком.
За маленьку однокімнатну квартиру на Героїв Севастополя 7Б вже кілька років судяться двоє родичів. Петро Голик, діти якого жили в помешканні, та його сестра. Суди ще не закінчилися, натомість житло зухвало захопили якісь незнайомці. Мешканці одного дня повернулися додому, а на дверях інші замки. Люди кажуть, уже 2 місяці не можуть забрати свої речі.
После того, как мы получили письма вот с просьбой забрать наши вещи, иначе их выбросят, я со своей женой, бывшей, поехали на Героев Севастополя 7Б, вот, но в квартиру попасть мы так и не смогли.
Постраждалі вже втомилися звертатися до міліції та прокуратури. Натомість жодної допомоги від правоохоронців не отримали. Люди кажуть, міліціянти з ними навіть не хочуть говорити. Тим часом у БТІ родині повідомили, що квартиру вже готують до продажу.
Районная милиция 7 ноября послала, сказали нам, что послали письмо в БТИ, чтобы с этой квартирой не производились никакие действия. 27 числа мы позвонили в БТИ, чтобы узнать, есть ли такое письмо, но письма еще не оказалось там. То есть 20 дней прошло, письмо не дошло. Мы поехали сами к следователю, где с боем взяли сами это письмо, потому что он не хотел давать, он не знал, где оно, он не хотел ставить нам печать. То есть складывается впечатление, что районная милиция не то что не притягивает к ответственности, а наоборот делает все, чтобы затянуть это дело.
Журналісти «Свідка» прямують до міліції з простим питанням. Що там зробили за 2 місяці, аби розслідувати цю справу? Отримуємо відповідь. Відкрито аж 5 кримінальних проваджень. Те, що за пошкодження майна, вже закрили. За самоуправство розслідують. Що з трьома іншими, пояснити не змогли. Одне ви закрили, інше проводиться, інші три. Вони проводяться за статтею якою? Інші три кримінальних провадження, якщо їх було всього 5. Це самоуправство?
Зараз я вам точніше скажу, скільки. Ви мене зараз хватаєте за цифру, Зараз ви цікавитесь за цифру, ви спитайте у них скільки.
Ну, мені цікаво, скільки.
Можливо, я не всі знайшла.
Зухвалим самоуправством незнайомців і бездіяльністю правоохоронців шоковані представники влади. Ще 23 листопада до міської прокуратури надійшов депутатський запит, щоб допомогти людям відстояти їхні права.
До нас звернувся Андрієвський, ще як депутат Київської міської ради, і ми йому відповіли, направили відповідь про те, що значить, заява внесена до Єдиного державного реєстру, порушено кримінальне провадження, матеріали всі скеровані до районного управління міліції.
Натомість сам депутат говорить, жодної відповіді не отримував. Він обурений рівнем роботи українських правоохоронців.
Звичайно, нас такий перебіг подій не дуже влаштовує. Ми намагаємося зробити все, щоб прискорити розгляд по суті цього питання. Тому я зараз, як депутат вже Верховної Ради, звертаюся й до прокуратури районної з вимогою терміново дати мені відповідь, що ж там все ж таки відбувається і яким чином, як розслідуються ці кримінальні, на мій погляд, справи.
Завдяки таким оперативним діям правоохоронців Новий рік родина Попілів уже зустрічатиме не вдома. Та міліціянти і прокурори ще можуть виправити ситуацію і зробити постраждалим подарунок на Різдво чи принаймні Водохреща. Марина Борисполець, Євген Михайлов, Кирило Коротких, НТН.